І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні я нарешті прийшла в The Foundation. Тут у нас ось таке оновлення, тут додали ніби outdoors, тому давайте поїхали. А ні-ні-ні, чекайте, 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 я хочу outdoors. Зразу кажу, оновлення з The Graveyard скоро має закінчитися, тому я пропоную на ньому пограти. Тому давайте поїхали. Ні, тут дуже класно. Щоб ви розуміли, я в Foundation ще не грала. Ну, тому що, я не знаю, я хотіла ще раніше якось спробувати пограти, але щось не було часу ніби. Ні, ну графіка тут просто така, знаєте, прям не можу слів підібрати, ну дуже класно. А ще для тих, хто не знає, що таке Foundation, це гра по типу doors. Просто трішки змінено ніби. Е! Ні-ні-ні! Та я ж не наступала на траву. Ну що ти хочеш? А, світити на нього треба. А, в мене ліхтарик, да? І все? Ой-йоу! Та він зараз мене з'їсть! Ну ні! Окей, нам треба тут лутатися, ні? Ну та. Тут, можливо, щось знайдемо. А, почекайте, у нас не безкінечний ліхтарик. Чи безкінечний, а ну? Зараз. Та-та-та, безкінечний. Все добре. Я щось поки не до кінця розумію, тут, а, як це проходити. Поки що у нас тут є тільки один монстр. А, як його звати, я не знаю, але ось це він. Він у нас, ну, дуже прям боїться світла. Ну як його з... А, що, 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 що то, що то, що то, що то? Та ну ні! Та чого як тільки я з шафи вилізла, то чи що мене викинуло з шафи, а тоді воно полетіло. Ні, ну це класно. Мені тут так графіка подобається, оце от кінцівка, початок. У нас вже є один монстр, як його звати, я не знаю. Або ми зараз подивимося, як його звати, або самі йому ім'я придумаємо. Ну, напевно, дізнаємось. Оце в нас... Ага, оте, що полетіло, це е, Хісока. Далі, як того чувака звати, я не знаю. Ну, зараз ми спробуємо це дізнатися. Поки що я буду його називати... Ну, я не знаю, ну хай буде чуваком. А ну, тут а можна якось, я не знаю, скользити? Ні? Ну, ладно. А я встигла, я встигла. Я встигла. Я крута. Ага, та, на це наступати не можна, окей, я зрозуміла. Ага, зараз побігли, треба сховатися.
Шукаємо шафу. О. Ану. Знов полетить, ні? Ну, ніби ні. Ага, знову ховаємось. Ну тут, знаєте, така атмосфера, така, е, ну, хеллоуінська. Ну, типу, та, я знаю, що це оновлення було на Хеллоуін, але я за те, що воно класно виглядає. Я не знаю, скільки тут треба пройти дверок, але я так зрозуміла, що це довго. Тому що це не просто дверки проходити, тут ще треба кнопку перше знайти, щоб розблокувати собі двері. Єдине, за що я переживаю весь цей час, це те, що я як на нього посвічу, то він зробить вигляд, що все, ну і типу другий раз на мене один той самий побіжить. Та ну ні! Ну я посвітила, та він... Та ви бачили, від мене, ну, не в кілометрі був, ну там... Так за два метри точно. Я не думаю, що я це все-таки зможу пройти, враховуючи, що зараз я перший раз граю. Але якщо б я змогла, то це було б круто. Поки що тут нічого нового. Ну, добре, ні, хіба тут змінюються локації? Ого. А так, тут у нас тільки три монстра, це Хісока, там той челік і оцього гарбуз. І в нас зараз щось тут буде, та? Ага. Е! Та я ж думала, ми з тими гарбузиками друзі. Ні? Ну ладно. А, страшно. Направо, наліво, наліво. А тепер ми біжимо не туди. А ні, тут без різниці куди. Окей. А ні, тут трохи є різниця. Ну, на початку або було без різниці, або я просто везуча.
Так, ну це, так, знаєте, напряжонка. Та ні! А як я мала встигнути? Ні, ну я розумію, мене там писало би, що я можу зажати shift і так прискоритися. Ну як я тут мала прискоритися? Так, що тут в нас по бейджиках? Значить... Ага, те, що я зайшла в цю гру перший раз, те, що я зайшла в цей режим, і зайти на наступний день сюди. Ну я... Ні, ну... Добре, я, можливо, в це заходила один раз, бо хотіла це з Арсеном грати, і там ми там в лобі трохи постояли і передумали. Ну давай, давай, нападай. Вже бачите, як його можу легко оцього. Він мене вже боїться прям. Чекайте, як отого гарбуза звали? Я вже забула. Ну, ото, що летить, це Хісоко. А гарбуз у нас... Е... Чекайте, я щось ще не помню. Так, гарбуз оцей, що зараз побіг, це... Зараз, я не змогла на нього подивитись. Оцей от гарбуз, це Amalgamate. Та ну, то що ти мене? Ну реально, ви бачили, я просто стою біля нього, він став, побіг на мене і біля мене отак присів, і я ніби так в капкан зразу стала. Ну, типу, самостійний такий, молодець. А тут їх зразу троє. Дивіться, я зараз відходжу назад, і мені зарахує, що я наступила. Ну, я ж кажу! Ой-ой-ой, добре, зроблю вигляд, що я цього не бачила, окей. Ага. Чи що? Чого? Ладно. Біжу. Ага. Я вже то зрозуміла, поки добігала. Ще я вже не добіжу. Сьогодні ми прийшли в гості до Емалгамейта. Я зараз спробую його ім'я запам'ятати. Ну це во, я не знаю, чувак якийсь! Ну ти що? То так не зустрічають гостей. Ну дивіться, я тільки прийшла, вже біжить мене обнімати. Ну от як мило. Ой-ой-ой, привіт! Ого, на другій дверці? Ну так впевнено йду, ніби мене зараз не з'їдять. А його можна якось викинути? Ну, типу, ні, ну я його викидувати не буду, ну просто так чисто цікаво. Ну, напевно, не можна. Якщо я доживу до цього моменту, то скоро ми будемо втікати від таких гарбузиків, а точніше... Е, як його звати? Амалгемейт, вроді. Зараз ми будемо втікати від Амалгемейта.
Якщо, ну, зараз ще пройдемо десь дві дверки. І я надіюся, що я все-таки зможу від нього втікти. Тому що минулого разу я не знаю, чи то із-за того, що я вибрала бігти через ту велику хату. Чи із-за чого так? Так, ну тут неправильно. Ага, ось тепер ми втікаємо від нього. Так, надіюсь, мені пощастить, і я все-таки зможу від нього втікти. Та як я тут двері маю так швидко вибивати? Як вони хочуть це від мене. Все, побігла, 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 побігла. Я хочу обернутися, подивитися, що ззаді, але я боюся. Ну, як боюся? Що я перестану так швидко бігти і мене замедлить, і мене зловлять. Так, я вже відчуваю, що воно ззаді мене. Ну, дуже близько ніби. Є! Ми прийшли! Та, ми прийшли це! Я надіюсь, нам зарахувало те, що ми там, нехай прийшли шість дверок, і це ж двадцять. Та, зарахували. Все, окей. Що це? Оу! Ні-ні-ні, я не хочу. Я не хочу. Можна якось оцього без того? Ні? Це ми заходимо тут посеред... ну, знизу ніби посередині. Йдемо прямо, прямо ніби, направо і ліво. Ну, я надіюсь, я розберуся з цим. Такс. Ось тут перший, е, ніби ключик. Я надіюсь, тут нікого в лабіринті нема, крім мене. Угу. Зараз, а... Так, отут має бути другий. Та.
Так, ми зараз вибігаємо. А якщо він сюди прийде? А я, я надіюсь, він сюди зайти не може. Так, наліво повертаємо і так до кінця біжимо. Все. Тепер третє. Я пробую запам'ятати в голові карту, як виглядає. Я готова. Ще останній раз подивлюсь на карту. Наліво. Угу. Окей. Ну я зараз піду, тут засвітиться, що він тут ходить. Ну, нам треба туди. А, так це ще й так легко. Типу, ви розумієте, тут легко можна зорієнтуватися і без отої от карти. Бо тут просто є ось ці от штуки, і вони світяться. Тобто, ну їх видно ніби. Отут перше, отут друге і отут третє. А я ще по карті дивилась, куди йти. Ні, ну хоча... Ні, ну це добре, що тут є карта. Ну просто я думала, що тут буде складніше трохи. Так, все, це третє. Ого. Ні, ну музика тут качає. І тут має бути четверта. Все. Можна рахувати, що я прийшла. Та. Єй! А! А я зараз тікати буду? Ого! Угу. Так, обертатися я не сильно хочу. Єй! Ми втекли від нього. Напевно. О, та! Нас машина наша врятувала. Це кінець? Та, це кінець! Ого! Ні, це дуже класно. Ну і ось ми змогли з вами пройти кладовище. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!